Друзі, перші про головне поїхали. Трамп хотів скасувати візит Зеленського до Вашингтона, але Макрон його відмовив, пише видання BFM TV. Вчора Зеленський отримав повідомлення від адміністрації США, в якому йому запропонували не приїжджати до США. Він зателефонував президенту Франції, той попросив Трампа прийняти президента України. Проте чому почався, як тривав і чим закінчився конфлікт України і США навколо мінеральної угоди, і куди підуть мирні переговори після майбутньої зустрічі Трампа і Зеленського в Вашингтоні, пише головний редактор РБК Україна Мілана Леліча. Це вже найгірший для нас сценарій. З таким питанням РБК Україна останніми днями звертається до різних співрозмовників українській владі, європейських дипломатичних колах. Підстави для занепокоєння були очевидні. Трамп щодня вербально атакував Зеленського. Соратники американського президента геть чисто відмовлялись визнавати факт російської агресії проти України в ООН, США і РФ вперше за дуже довгі роки взагалі опинились на одному боці. Багато співрозмовників видання української делегації розповідали, що їдуть із Мюнхена в досить поганому настрої. Одна із причин – перший особистий контакт з командою Трампа на чолі з Джей Ді Венсом пройшов непогано. Початково йти щодо угоди вдалося, як тоді передбачалось, успішно стримати АЕС. Але сам Трамп, як з'ясувалося за кілька днів, був щодо цього іншої думки. Американський президент розгорнув потужну атаку на свого українського колегу, назвав його диктатором, міркував про 4% підтримки Зеленського, майже прямим текстом вимагав виборів в Україні. У тому ж тоні виступали інші представники його адміністрації. Окремі їхні цитати, не знаючи авторства, можна було б легко приписати якимось російським чиновникам або пропагандистам. У цей час у політичних кулуарах якраз щосили обговорився той самий найгірший сценарій, можливість повторного припинення американської підтримки. На переговорах України досить чітко дали зрозуміти, не буде угоди щодо природних ресурсів, не буде допомоги. Співрозмовники РБК Україна погоджувалися, що в такому разі негайного краху на фронті не сталося б, Україна могла б протримати ще декілька місяців, але ця боротьба була приречена на поразку. По суті, концепцію мир через силу, в якій останні місяці взяли на озброєння в Києві, адміністрація Трампа перевернула на 180 градусів, так само, як і ідею сенатора Грема про природні ресурси. Силу вони вважали за краще застосовувати проти України. Це особливо контрастувало з підкреслено нейтральними, якщо навіть не позитивними ремарками на адресу країни-агресора, яку так називали соратника Трампа, навідріз відмовлялися. Тому європейські союзники України, представники української влади сподівалися, що угоду все ж таки вдасться укласти. Питання тільки в тому, яким буде її зміст, наскільки вдасться стримати американські апетити. Судячи з фінального тексту документа, Україна дійсно змогла уникнути якихось конкретних зобов'язань, насамперед не визнавала ефемерного боргу перед США за вже поставлену допомогу. Водночас Трамп отримав можливість вигідно продати цю угоду вже своєму електорату за формулою «Байден роздавав ваші гроші, я повертаю їх вам», а ще з відсотками. Власне, американський президент уже почав заявляти, що ця угода принесе нам велике багатство. Головний республіканський канал Fox News назвав свій вчорашній прямий ефір так: Трамп повертає назад видані Україні гроші платників податків. Якщо підписання угоди в Вашингтоні пройде успішно, виникне очевидне запитання, а що буде далі, коли мінеральну проблему вдасться вирішити?
Це, звісно, буде головною темою для обговорень Трампа і Зеленського в Вашингтоні. Очевидно, зараз Трамп почне примушувати воюючі сторони до припинення вогню. Це перший елемент його схеми припинення вогню, вибори в Україні, остаточна мирна угода із таким самим успіхом, як Трамп подає доволі загальну угоду про корисні копалини, як угоду століття, що принесе американцям велике багатство, він подасть припинення вогню як завершення війни. Принцип той самий при Байдені. Гинули сотні тисяч росіян і українців, при мені гинути перестали. Конкретні параметри мирної угоди, прикладні питання на кшталт контролю за конкретними територіями, наявності чи відсутності демілітаризованої зони, мандата чисельності миротворців, контролю за припинення вогню щодо Трампа абсолютно не хвилюється, підтверджують усі без винятку співрозмовники видання в Україні та ЄС. Його головне, щоб не стріляли. Тоді як ці параметри визначають, наскільки стійкий буде мир у Києві, як і в інших європейських столицях, це добре розуміють, навчені досвідом АТО і Мінських угод, тому українська делегація відбиватиметься від припинення вогню без жодних умов і з ще більшою завзятістю, ніж від визнання багатомільярдного боргу перед США. Трамп своєю чергою знову щосили продаватиме своє бачення. Відмінність від історії з мінералами в тому, що для припинення вогню апріорі потрібна згода не тільки України, а й РФ, тому показовою буде лінія, яку Трамп і соратники поведуть щодо країни-агресора, чи буде це настільки жорсткий і публічний тиск, як на Україну в історії з корисними копалами, чи медовий місяць у відносинах Вашингтона і Москви продовжиться. Низка співрозмовників РБК Україна висловили припущення, що між США і Росією вже досягнута якась спільна рамкова, навіть понятійна угода про те, що війну загалом треба закінчувати. Всі події останніх тижнів були спрямовані на її реалізацію. Таким текстом могли бути події в ООН на початку цього тижня, де США та РФ з їхнім підкреслено нейтральним підходом спершу програли Україні і Європі на Генасамблеї, потім взяли реванш на засіданні Радбезу. Європа, яка де-факто виявилась єдиним відносно надійним союзником України в нинішніх умовах після Мюнхенської конференції, намагається демонструвати свою суб'єктність. Виходить не завжди. Наприклад, Франція, Британія мали всі можливості заблокувати американську резолюцію на Радбезі, але не стали робити цього, покривавшись відвертими відмазками. Проте в умовах, коли жодних гарантій підтримки з боку США України немає, трансатлантична єдність тріщить по швах, Європа навіть мимоволі змушена займати проактивну позицію. Наступного тижня очікується ухвалення великого співставного з колишньою американською допомогою пакету військової допомоги Україні. Активно точаться дискусії про різке зростання витрат на європейську оборонку, хоча в середній тривалій перспективі Києву швидше за все доведеться спиратись не тільки на ЄС як такий, де є ще щонайменше Угорщина з правом вето, оскільки на коаліції охочих. Ситуаційні альянси окремих європейських країн із спільними підходами щодо конкретного питання, утім міркування про негласну угоду між американцями і росіянами можуть виявитись безпідставними. Наприклад, глава російського МЗС Лавров фактично прямо суперечить заявам Трампа, говорить про те, що Росія не згодна на припинення вогню зараз. Москва виступає проти миротворців із країн НАТО, українській території тощо, за словами одного з європейських співрозмовників РБК Україна.
Сказаними ще за місяць після перемоги Трампа на виборах, реальним шансом на те, щоб уникнути найгіршого сценарію, може стати тупість, упертість, зарозумілість і відсутність гнучкості у росіян, тобто те саме, що зривало їхні плани в 14-му і 22-му, але найближчі події розгорнуться не в Москві, а в Вашингтоні. На зустрічі Трампа і Зеленського предметі лінії конфлікту вже скреслено. Зеленський прямо говорить про те, що перемир'я не буде без гарантій безпеки. Трамп про те, що гарантії має надавати Європа. Європа не готова цього робити без підтримки з боку США, та й жодні гарантії без участі американців неможливі в принципі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.